Всім привіт! Ласкаво просимо в моє нове відео. Сьогодні в нас тридцять перше грудня, ввечері Новий рік, тож я займаюсь манікюр, манікюром, перероблюю собі нігті, так як мені не сподобалось те, що я зробила до цього. Займаюсь. Потім буду робити новорічний салат з ананасом, теж вам покажу. Що ми будемо робити на Новий рік? Ми з кумами на цей Новий рік збираємося всі разом. Тобто в нас буде грандіозне свято. Ми, он, чоловіки наші, мій чоловік поїхав з кумом, заказали піцу, заказали суші, там всяких наїдків друга кума готує, бо ми будемо відмічати Новий рік у неї. За, поїхали також за костюмом Діда Мороза, так як буде шоу-програма для діток, новорічний, новорічне свято. Заказали костюм Діда Мороза. Один із кумів мій буде вдягати, передягатися в Діда Мороза і дарувати діткам подаруночки. Тож, шоу-програма у нас намічається грандіозна, то я готуюсь, роблю манікюр, потім буду робити макіяж, зачіски і е, зроблю ще салат з ананасом. А, ось, і це все візьму з собою. А так, а те все е, чоловік купить, що потрібно по списку, список я йому написала. Тож, готуємося до Нового року. Поїхали! Зараз я займаюсь манікюром, роблю собі манікюр, тому що я в минулому відео вам показувала, як я робила е, наліпки. Я купила на е, тему наліпки і вирішила їх попробувати. Нікому їх не рекомендую. Е, як то кажуть, єрунда повна. Вони дуже незручні, вони липкі, вони задираються, вони з ними, ну, геть некомфортно. Тож я всі їх поздирала і зараз роблю собі манікюр гель-лаком. У мене для цього є все. У мене є топ, є база, є е, ось це топ, ось база. Це гель-лак ось такого кольору, я зараз ним фарбую. Ось перший слой нанесла. Є в мене різноманітні тут лаки. Це е, масло для кутікули, пилочка. Покажу, що тут в мене. Так, що в мене тут? Тут в мене теж гель-лаки різноманітні. Ось такі. Тут Валерія ще десь взяла, позаносила, в мене їх більше. Далі, це е, ремовер. Ось така штукенція. Це апарат, апарат для манікюру і для зняття лаку. Ось насадки такі всілякі на нього є. Баф такий, ось, ось такі наліпки на нігті. Ось такі.
Так, це ще лак один. Ось. Це теж для манікюру. Таке всяке. Десь в мене ще були наліпочки. Десь Валерія вже тут в мене похазяйнувала. Ось такі наліпочки всілякі. Зараз будемо щось придумувати, якийсь гарний манікюр. Ну, хто цікавиться цими наліпками, я вам їх не рекомендую. Я перероблю ось повністю манікюр собі на Новий рік. Тож продовжую, далі результат покажу. Поки що так, це одним слоєм я нанесла гель-лак. Ось нанесла на другу руку. Це в мене ось така лампа. Ще купила собі таку лампу, щоб було світло мені. І ось сижу тут роблю. Що ж, показую ось такий варіант. Ось такі нігті в мене вийшли. Ось так. Я хочу приготувати салат, який називається гавайський, на Новий рік, і з собою візьму до куми в гості. Так, що треба для нього? Треба куряче філе відварене, яйця відварені, твердий сир, майонез, кукурузка, де вона тут ось кукурузка, і ананас. Будемо робити такий новорічний салат. Приступаємо. Ми всі підготували. Підготували ось таку форму з такою посередині е, е, чашечкою. Та й починаємо. Так, нарізаємо куряче філе спочатку. Ось так. Нарізаємо кубиками. Ось так форму робимо дно з курячого філе. Так. Так. Тепер ми ось зробили дно з курячого філе. Тепер ми мажемо його, отак втрамбовуємо чуть-чуть і мажемо майонезом. Перемащуємо майонезом. Так. Отак ми робимо. Робимо так, втрамбовуємо. Тепер натираємо чотири яйця. Ось так. Натираємо і далі, покажи, викладуємо ось сюди. Тепер яйце другим слоєм викладуємо сюди і теж перемазуємо майонезом. Ось так. Ось так. Тільки не сильно дергай.
Так. Так, а тепер теж змащуємо майонезом. Так, змащуємо ось так майонезом цей слой. Красивенько, красивенько. Так. Далі слой кукурузки. Так, ось такий слой кукурузки положили. Так. Так, цей слой теж мажемо майонезом. Далі ми ріжемо ананас, теж кубиками, ось так. Ось нарізали і викладаємо ще один слой ананасу. Ось так гарненько викладаємо. Далі теж перемащуємо гарно майонезом. Так. І останній етап – натираємо сир на мілку тертку. Натираємо сир і посипаємо зверху сиром. Вже нічим не перемащуємо. Потім ще я прикрашу кропом, ось такий варіант вийшов. В такій формі я і візьму його з собою до куми. А там ось уже я показую вам новорічний стіл, де цей мій салат прикрашений ось так віночком укропчиком. Хто там стукає? Ну відкривайте!
Да? Можна?
Хто там?
То є?
Ніфіга собі!
Дід Морозики. Ого!
Пакети.
А де ж мішок твій, Дід Мороз?
А де? Ого, ого. Диви, вони там.
Ти подарки нам принес, де ти?
Дід Мороз, ти де?
Дід Мороз.
Які вам подарки?
Які, які?
Я зараз буду питати їх знати, хто буде, хто слухався в цьому году, хто не слухався.
Ну? Ну давай
Ти
А
питай.
бачила, який Дід Мороз?
вірші то хтось розкаже Діду Морозу чи ні?
Заходь, дедушка, сюди.
Дід Мороз,
Давайте сюди заходь
А?
борода і звати.
сюди.
Дід Мороз, заходь до нас.
Ти подарки нам принес?
Нам принес.
Заходь.
Ушатий.
Єгор, ти бачив, хто
Де?
Приймаю по безналу.
зайшов?
Давайте стульчика.
Заходьте, заходьте.
Давайте табуреточку і розказуємо.
Так.
Це яка?
Давай. Давай, вставай.
А ну, а ну
Зелена, папа підказує йому.
Давай, а ну тепер ти давай.
вставай, а ну вставай, повторяй за мамою.
Скажи, вона яка?
Ходи до нас.
Вона.
Ходи, обніму тебе.
Зелена
Ну і пухнаста.
Дивись, дивись, Єгор розказує.
і пухнаста.
Так?
Кажи.
Не, не спіши, помаленьку.
Давай. Ну, а дальше яка вона вообще?
Весела Кажи.
Так, кажи, кажи, вона. Ти, ти ж Діду Морозу розказуй.
Стісняється.
Він тебе подарка дасть.
Він подарка дасть.
Мишка, давай. Кажи, вона. Кажи, вона.
Стільки тих, стільки Діда Морозу тих подарків, що еле дошов, еле дошов.
Кажи, вона весела. Кажи. Давай вместе, давай. Давай вместе, давай. Вона.
Дедушка Мороз, він тобі в следующий раз розкаже, да?
Ну все, віддаємо подарунка, да, Дід Мороз?
Він в следующий розкаже.
Ого.
Віддаємо Єгору подарунка?
Ого!
Дід Мороз приніс
О!
Це щоб слух,
Єгору.
Покажи.
це щоб слухав.
Будеш казати. А що треба казати?
Ого!
Єгор.
Кажи.
Кажи, дякую,
Дед
Це щоб
дедушка.
Мороз, спасибо, Дед Мороз.
ти.
Скажи, вот тебе
Єгор.
А Серафім буде брати подарунка?
спасибо, спасибо, спасибо.
Це щоб ти вір- вірив в чудеса і слухав маму і папу.
Дивись, дивись, який подарунок.
І віршик розказував, що поняв?
Поняв? Поняв?
Треба Дід Морозу віршик
Класно?
Маму надо слухати з
розказувати.
Света, Света, а ну
папою.
Чув?
сними.
Будуть тобі подарки, якщо будеш слухати.
Бачиш, який подарунок Серафіму?
Молодцы!
Тримай.
Так сталося, що Єгорчик чуть-чуть засоромився Діда Мороза і не розповів йому віршика. Вдома він його вивчив і гарно, дуже гарно розповідав. А це Дід Мороз вручає подаруночок моєму старшому синочкові, який теж не розказав віршика. <laughs> Ось такі діти мої. А моя найпо- наймолодша донечка геть засоромилась, навіть злякалася Діда Мороза, розплакалася і навіть не хотіла подарунка. Вона його бачить вперше, тож вона не зрозуміла, що це за чудо чудесне таке. <laughs>
Спасибо, Дедушка Мороз.
Ось цьому ще хлопчику дай, теж йому передай.
Ти будеш маму і папу слухати? Ну тоді на. З Новим годом тебе!
Саша, давай, ховай.
Так, оцьому ще маленькому хлопчику на.
Ховай. Давай.
А це Єгора.
Дай.
Це Єгора. Це подарок Єгора.
Серафім, Серафім, дедушка Мороз, це тобі передає.
Круто, да?
Ось снігурочки.
Хто такі?
Тобі ще
Круто?
То такий, в карман, в карман, да-да-да.
О, Давай мамі віддамо. Сколько карману?
З другої сторони, з другої сторони, Дід Мороз, з другої сторони.
Я не бачу.
Та от, да, давай, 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 розтулю тобі даже.
О, ніхера собі, а?
Давай, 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 от тако.
О, о.
Сейчас. Що?
Це.
Ще будуть подарунки?
Все?
Ще будуть подаруночки?
Ще. Да.
Надо себе дуже гарно вести, щоб...
Ну, а в ролі Діда Мороза був мій кум, він теж цю роль виконував вперше, тож це був його дебют, і я думаю, в нього все вийшло.
Давай п'ять і все, иди ешь.
Слышишь, женщине.
Тут всього, тут життя, надо все.
В розсвіті сил.
А, на следующий год прийдете, Дід Мороз.
Все! Е, я не знаю, як що там все буде получиться, дасть Бог все то.
Як на таможні буде.
Якщо ви будете себе гарно вести, тоді да.
Да. Понял.
Тож всі залишились дуже задоволені, і діти, і дорослі, всі отримали подарунки, всі отримали привітання. Тож дякуємо Дідові Морозові за чудовий новий рік. От, ви розумієте?
Щось воно не відкривається?
Бачиш, що п'є чоловік мій?
А я дегустатор.
Ти дегустатор. Валерія що робить? Убирає Валерія, все витирає.
Що случилось?
Серафім. А це ми зібрались на наступний день, щоб посмакувати смачною ухою. А я вас всіх ще раз поздоровляю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Всім па-па, до зустрічі!